Доброго дня, мене звати Володимир, і ми сьогодні з вами проведемо коротенький відеоогляд реле протоку, а саме торгової марки Farmer моделі D S K п'ять D. Отож, коротко по характеристикам. Торгова марка Farmer – це є бренд, який має країну походження Румунія. В Україні вже три з половиною роки. Даний бренд досить таки чудово себе зарекомендував. По призначенню. Призначений для контролю автоматичної подачі води, призначений для автоматичного контролю тиску та захист від холостого ходу. Показники. Амплітуда включення від однієї атмосфери до шести атмосфер, амплітуда виключення від двох з половиною атмосфер до семи атмосфер. Даний пристрій можна використовувати до десяти атмосфер. Рівень захисту вологостійкості ай пі п'ятдесят чотири. Даний пристрій можна використовувати і на високому тиску, але використовуючи в парі гідроакумулятор від восьми атмосфер. Це для того, щоб правильно і коректно працював як сам пристрій, і для коректної роботи електродвигуна. Матеріали. Матеріали – це якісні технополімери, стійкі до зовнішнього впливу, стійкі до механічних пошкоджень, стійкі до високих температур. Корпус, який монтується, він має правильну тілобудову, він має роз'єми під ключ. Також сам матеріал є еластичним. Ціна ер ер це даної продукції тисяча двісті тридцять гривень. Переваги. По типу застосування. Даний пристрій використовується як в системах водопостачання, так і в системах автоматичного підняття тиску. По налаштуванню. Значить, даний пристрій можна налаштовувати як нижню планку на ввімкнення, так і верхню планку на вимкнення. Як це працює? Значить, у нас тут є кнопки вверх і вниз. Налаштовуючи нижню планку, ми утримуємо дві секунди кнопку вниз, і ми отримуємо тоді, ми можемо тоді кнопками вверх і вниз налаштувати систему нижньої планки на включення від однієї атмосфери до шести атмосфер. Коли нам потрібно налаштувати верхню планку на вимкнення, значить ми налаштовуємо тільки утримуючи кнопку вверх дві секунди, ми отримуємо табло налаштування, і відповідно ми кнопкою вверх і вниз можемо відкоригувати тиск від двох з половиною атмосфер до семи атмосфер. Завдяки тому, що пристрій може працювати з високим тиском, ми його можемо використовувати також в парі з глибинними насосами, але в межах рекомендацій від виробника. Також даний пристрій обладнаний кнопкою «Старт». Це є примусове увімкнення. Також пристрій має ще одну дуже важливу річ, це є функція самоконтролю наявності води та тиску в системі.
А це означає, якщо в системі відсутня вода, значить пристрій вимикає електродвигун після восьми секунд холостого ходу. В перший період п'ятнадцять хвилин і насос даний пристрій увімкне для того, щоб проконтролювати, чи є тиск, нема тиску, є вода, нема води. Відповідно, насос попрацює вісім секунд і відімкнеться при відсутності самої води. Така система буде повторятися кілька разів до тих пір, поки або не появиться вода, або вичерпається ліміт включення холостого ходу. Значить, завдяки тому, що прилад виготовляється з якісних матеріалів, він отримав допуски та сертифікацію. Також отримав чудові відгуки від монтажників і від самих користувачів. Завдяки якісним матеріалам компанія Farmer має ще й своє сервісне обслуговування. Через номер телефону, який зазначений як на коробці, так і номер телефону зазначений на гарантійній книжці. Це є номер телефону гарячої лінії, адреса сервісного центру. Сервіс від даної торгової марки досить таки відкритий і всім доступний. Цінова політика. В порівнянні з конкурентами ми маємо досить таки цікаве позиціонування даного бренду. А саме, механічні прилади, які не мають всього спектру того, що я вам назвав, коштують від вісімсот до тисячі п'ятисот гривень. В порівнянні з конкурентами аналогічного формату Aquatica, Євроаква, Optima, Leader, вони всі стартують від тисячі п'ятсот сорок п'ять гривень до тисячі сімсот — двох тисяч гривень. Наш пристрій по ер ер це це є тисяча двісті тридцять гривень. А тепер саме цікаве – це є вигоди. Завдяки багатому функціоналу і широкому спектру застосування даного пристрою ви отримаєте додаткове коло покупців. Завдяки якісним характеристикам даної продукції і правильному підходу до сервісу ви отримаєте впевненість в завтрашньому дні. Завдяки правильному підходу до ціни ви отримаєте чудове співвідношення ціна і якість, і саме цікаве, що це є і доступність. І саме головне, магазин вашого формату в сезон, а зараз якраз от є сезон, в середньому продає від трьох до п'яти одиниць, а це є чистий прибуток від дев'ятисот до півтора тисячі гривень. І це тільки одна позиція. Всіх гарних продаж!